Це Юлія Кондратенко. Вона працює косметологом в одному з салонів. Зараз жінка виглядає як зазвичай. Проте ще 2 дні тому її обличчя було таким. Невідомий чоловік облив Юлію зеленкою та втік. Постраждала отримала легкі опіки. Жінка каже, до такого вчинку причетна її колишня керівниця.
Мне позвонил неизвестный номер, с неизвестного номера представился клиент как Алексей, записался ко мне на процедуру, попросил на самое позднее время. Где-то без 10 шесть зашел тот же самый мужчина, который заходил вот в полпятого, который спрашивал за стрижку, со словами: «Кто Кондратенко Юлия?» На что я ответила ему: «А что вы хотели?» В этот момент мне в лицо с обрезанной бутылки из-под пепси полетела жидкость зеленого цвета.
Це вже інший салон, а це його власниця Дана Левенко. Саме тут колись працювала Юлія. Дана розповідає, з постраждалою жінкою вже не спілкується давно. А про те, що Юлію облили зеленкою, дізналася із соцмереж. Говорить, жодного стосунку до цього немає. Більше того, й сама має претензії до чоловіка Юлії, адже замовила меблі у нього для свого салону. Гроші заплатила, проте товар так і не отримала. За словами Дани Левенко, вона не єдина, кого обдурила Юлія зі своїм коханим. Тому, каже, ворогів у пари в місті достатньо.
Девушка у меня работала с 2016 года и в 2018 году зарекомендовала своего мужа или сожителя как хорошего мебельщика и предложила, чтобы он сделал мне мебель в новый салон. Мы проплатили мебель сразу же, как только договорились о конечной сумме. После этого человек пропал. Произошла такая ситуация с Дмитрием, но отношение к каким-то покушениям, какой-то зеленке ни я, ни моя семья не имеет вообще никакого.
Натомість косметолог Юлія говорить, справи її цивільного чоловіка – його діло. І сама вона до них не причетна. Аби розібратись, жінка звернулась до поліції. Правоохоронці відкрили справу.
16 лютого до поліції звернулася місцева мешканка 83-го року народження про те, що невідома особа облила її зеленкою, в результаті чого остання отримала хімічний опік роговиці ока. Вказаний факт було зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме це умисні легкі тілесні ушкодження. На теперішній час за вказаним фактом тривають слідчі дії, а працівниками поліції встановлюються всі обставини даної справи.
Поки поліція з'ясовує усі подробиці, власниця салону Дана Левенко теж збирається написати зустрічну заяву про брехню та наклеп у її бік. Михайло Гаркавий, Микита Бондаренко, Перший міський.